Вітаю, глядач. Так, ну зараз переглянемо режим роботи перетворюючої частоти як регулятор е, тиску води в системі. Е, Підключений він до двохсот двадцяти, тобто однофазне підключення, і е, двома проводами, тобто е, підключений до конденсаторного насосу. Е, для того, щоб під'єднати перетворювач частоти до насосу конденсаторного, необхідно зробити відповідні налаштування параметрів. Це все є в додатку описання в інструкції, такі от розроблені, які ми надаємо. Так, е, також е, перетворювач частоти налаштований, щоб автоматично вмикатися, як тільки подається живлення. Він робить оцінку тиску від завдання. Якщо тиску недостатньо, він включає насос і подає тиск. Якщо тиску достатньо, він не включає насос. І е, по під, закону підрегулювання, тобто дуже точно е, керує тиском в системі завдяки е, частоті обертів насосів. Вмикаємо автомат. Вмикаємо автомат. Так, бачимо, це е, завдання три і п'ять барів, це поточний тиск один і чотири бар, низький, нуль частота. Зараз він е, проаналізує цю систему. Чекаємо. І вмикнеться. Тобто він сам прокинувся, бачимо. Тобто він почекав. Для чого ця пауза потрібна? Пауза потрібна для того, щоб коливання, які можуть бути в системі короткочасні, не впливали на вмикнення, вмикання і вимкнення насосу. Зараз тиск починає рости, тобто він набрав оберти, внизу частота в герцах, максимально п'ятдесят герц. Так, тиск почав рости. Бачимо, трошечки сповільнюється рост частоти. Тиск росте, тиск завдяки емулятора. Це у нас емулятора датчика. Він формирує от, під'єднання по двом проводам. Так, як тільки у нас частота стала прибли-, близька до завдання, до трьох і п'яти бар, ми бачимо, що зміна частоти чуть же не потрошечки, потрошечки, для того, щоб не було перерегулювання. Як тільки ми вийшли на завдання, вона завмерла.
Як тільки стало хоча б на один бар більше, от три і шість, бачимо, що сповільнюється частота і сповільнюються оберти насоса. Він вийшов на двадцять герц, це налаштовано, почекає час і потім вимкнеться, перейде до режиму сна. От моргає, перейшов до режиму сна. Ну, зараз працює у нас е, кулер, вентилятор е, перетворюючий, він вимкнувся. Частота почне зараз падати, вона почне падати до налаштованої у параметрах частоти пробудження. Як тільки вона впаде, він почекає час, почекав і вмикнувся. Тобто почав набирати. Якщо е, тиск почне ще більше падати, ми бачимо, що зростання частоти воно стає більш інтенсивним. Частота, тиск почав рости, скажімо так, достатньо е, потужність насосу витягує.
Шестого, шестого июня. Шестого,
Тиск, ми бачимо, що зміна частоти сповільнюється. Вийшли на три і п'ять, то ось вона завмерла потрошечки, тому що перетворюючи, враховуючи, що достатньо тиску, то він якби збільшує, підтримує. І як тільки стане частота більше, хоч на одиницю вставки, він почав переходити в режим сну.
Це мені хочеться.